Хвиля мобілізації масштабно прокотилась Львівським національним університетом імені Івана Франка. Більше ста повісток вручено викладачам та іншим працівникам вишу, а багато з них уже перебувають в зоні АТО.
На сьогодні в зоні АТО є двадцять три наших працівники, викладачі, два студенти, це вони виявили таку громадянську позицію, вони записалися добровольцями.
Серед тих, хто відчув на собі весь біль війни, і кандидат філологічних наук Тарас Ярославович Лильо.
Я отримав спочатку одну повістку, яка, так би мовити, зобов'язала мене не втрачати пильність, коли прийде друга повістка. А коли прийшла друга повістка, я з'явився, це було двадцять четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року, на воєнкомат і одразу був призваний.
На початку служби Тарас Ярославович теж працював викладачем, а коли потрапив на схід, ситуація кардинально змінилась.
Займався також виховною роботою, читав лекції, скажімо, до якихось державних свят, День Злуки. Ну, коли ми були на Сході, в зоні АТО, то там посада змінилася, там я був командиром відділення. Але це тимчасово впродовж тих місяців нашого перебування.
До рядів добровольців долучився і працівник кафедри новітньої історії зарубіжних країн В'ячеслав Стефанишин. Він протягом трьох місяців перебував на сході у складі батальйону імені Героя України генерала Сергія Кульчицького.
Оскільки це Нацгвардія, то це мало бути стояння на блокпостах, якісь зачистки. Ну, в основному ми займалися стоянням на блокпостах. Це було під Слов'янськом, що ми стояли, ну, ми стояли навколо Слов'янська, по суті, блокували сепаратистів.
Чоловік пішов на війну, щоб перемогти.
Ця війна має закінчитись перемогою. Не просто якимось там миром, бо зараз більшість людей скиглить, що там мир потрібно. Я вважаю, повинна бути перемога.
За словами ректора, мобілізація важко позначається на навчальному процесі, проте університет із розумінням ставиться до цього.
Курси всі читаються авторським чином, тобто викладач розробив курси і читає, і немає таких викладачів, які читають один і той же курс. Тому ем, такі заміни проводити дуже складно, і це ем, ну, недобрим чином впливає на організацію якість навчального процесу, але завдяки зусиллям деканів, завідувачів кафедрами, гострих проблем на сьогодні не існує.
Українські парламентарі вже роблять кроки назустріч вирішенню цієї проблеми, адже кілька днів тому вони ухвалили в першому читанні закон про звільнення від мобілізації викладачів і наукових співробітників. Христина Федак, Мар'ян Павлик, Franko TV.
Рішення прийнято.